Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Це відео для тих, хто робить меблі своїми руками або замовляє їх, і для тих, хто любить книги. У власників книг багато, і їх потрібно було десь поставити, щоб знати, <laughs> де які книжки стоять. Тобто тут є одне цікаве технічне рішення. Це другий ряд полочок, піднятий на 6 см. Завдяки цьому можна побачити, де яка книжка стоїть. Ось так це виконано. 6 см. І від стіни зроблений відступ сантиметр для вентиляції. Це ж все-таки балкон, там утеплена, звичайно, стіна, внизу є тепла підлога. Надіюсь, що тепла книгам вистачить. Але от таке рішення ми використали для того, щоб в другому ряду було видно книжки. Тут робили розпорки. Я брав участь тільки, правда, в проєктуванні цього всього збирав не я, але зібрано все дуже гарно. Зроблені підпорки, тому що багато книг, щоб полки не деформувалися, не згиналися. І тут є ще один цікавий момент. На перший погляд не зрозуміло, що це. А це насправді міні-барчик. Ось так ми його зробили у вигляді кухонного карго. Цікаве рішення побачив: замість ручки просто скошений край фасаду. Зрозуміло, що в шафі будуть встановлені двері прозорі з затемненого скла, але найцікавіша фішка ось. Уявіть, як тут гарно ввечері. Завдяки такому освітленню балкон перетворився в найзатишніше місце у квартирі. Головне, чого вдалося добитися, це те, що і другий ряд книжок освітлюється, його видно. Освітлення зроблено з допомогою LED-стрічки теплого спектру. В поличці на фабриці зроблений паз, де вставлений алюмінієвий профіль, в якому за матовим склом вмонтована світлодіодна стрічка. Не забувайте, що до блоку живлення по потужності треба додати 30%, оскільки якщо брати один до одного з довжиною стрічок, то він буде грітися. Робіть меблі своїми руками, читайте книжки, успіхів та щедрих врожаїв!